На Голгофі Христа зустріну, про всі ради я розкажу йому, засудили мою Україну, лиш не знаю, за що і чому, не розправивши крила лелечі, співали срання солов'ї. Взяла хрест на тендітні плечі, як Христос колись взяв на свої. Упадків було чимало кожне місто це знало терпіть. До болю герцем розпинали, були пучу, гостоми ірпінь. А Україна, як мужня мати, бачить муки своїх дітей. Кожна хоче міняти і притиснути до грудей. Бачиш, Христи, ці дикі страждання, яка перетнула кордон. Поможи нам єдине прохання, як тобі помагав Симеон. Мами з дітьми втікали в морози. За кордонок туди опинився. Нині світ витирає їм сльози, як тобі Вероніка колись. Знову упадок, за які ж це провини? Знову, діти, не чують в метро, і лише читаєш у стрічці новини. Знову Вінниця, Київ Дніпро. Знову мати стріча домовину, домовини у прапо вдяглись, І ридає над своїм сином, як жінки над тобою колись. Не нам у біді пропасти, свою руку до рам приклади. Ми готові з тобою впасти, лиш піднятися нам поможи. Юні хлопці на фронті вмирали, що в коханні ще не клялись, і з України весь світ зривали, наче одяг із тебе колись. Знову сирени, всю ніч лунають, наші руки в молитві зрослись. Зараз, Боже, нас всіх розпинають, як тебе на Голгофі колись. Люди моляться люди страждають. Та в молитві зникають страхи. Нас сьогодні ракети вбивають, як тебе колись наші гріхи. Злянься, Боже, на мою країну, що війну цю прокляту відчула. Огорни гристи усю Україну, як тебе, твоя мати, горнула. Ми проходимо хресну дорогу, і я знаю, прийде спасіння. Ми чекаємо на перемогу, як на твоє святе Воскресіння.